Товариство, привіт! Сьогодні ми знаходимося у віддаленому хуторі Сорочі Лози на заході України. Мене звати Марта, це Роман. В нас зараз спекотний липень, але останні місяці були досить такі вологі, було багато опадів. Тому ми б хотіли вам провести невеличкий екскурс нашою кам'яницею і показати, як вона пережила цей такий період дощів.
Отже, давайте пройдемось по частинах нашої кам'яниці. Будована вона була в різні часи. Це наймолодша частина перед вами. Це колись була просто стодола, яку добудували до хати. Вона забудована вже в совєтські часи. Тобто це вже не є якесь там супермурування, не є якась пам'ятка архітектури, але тим не менше ми вирішили, якщо зберігати, то зберігати вже всю хату, вже тут нічого не валити. От. Якщо ми підемо далі, підемо далі, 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 то буде видно, як от тут є в нас шов, де видно, що колись хата закінчувалась тут. От. Наприклад, і це вже значно старіша частина хати, ми рухаємося. От. І було видно, що вхід колись був в хату ось тут, бо тут знову ж таки по швах, по кладці видно, що вхід в хату був тут, хата була маленька. Тобто, якщо рухатися далі, це буде найстаріша частина хати, тут молодша, і там наймолодша вже, якій буквально років 50. Отже, це все разом був один великий комплекс довжиною 22 метри. А реально стара хата заходила ось сюди, тут була одна кімната, а тут була з окремим входом стайня. Ну, а в нас зараз там спальня. От, тобто тут був кінь і свиня, а тут люди. І заодно вам ще трошки покажемо, як насправді вона змурована. Просто на глині. Тут добре видно недороблені нами куски. От. І мусимо спішити доробляти, бо всю цю глину вимиває дощами північними. Ось тут у нас ще навіть кусочок штукатурочки лишився недочищеної. Можете собі, в принципі, уявити, скільки було знято шарів, щоб досягнути вже оцього всього. Трошки було роботи.
Зараз робимо трохи паузу на
водички попити.
На водичку і на сидр. Але в моєму сидрі плаває муха. То не страшно.
Ой, тепленько сьогодні.
Взагалі про послідовність робіт. Ми в першу чергу поклали дах, бо дах був зруйнований, і це була наша така план номер один, щоб хата просто не зігнила, не зруйнувалася далі. Був перекритий дах, і потім ми перейшли до стін. І, власне, на момент, коли ми ще не відчистили стіни, ми не дуже уявляли, як буде виглядати ця кам'яниця, які в нас щодо неї плани. От. Але коли ми вже почали відчищати цей прекрасний вапняк від штукатурки, від цих всіх нашарувань фарби і так далі, то ми просто потрохи почали закохуватися в неї і зрозуміли, що це буде щось дуже особливе і дуже гарне. І, відповідно, коли прийшов час ставити вікна, то ми дуже категорично зрозуміли, що це не можуть бути пластикові вікна, що це має бути щось гарне, дерев'яне і таке плюс-мінус характерне для цього регіону.
Ми просто поновили шви, бо воно все муроване на глині.
На глині. Ми взагалі вирішили не змінювати архітектуру вікон, ми залишили вікна в тих самих місцях, де вони були, ми їх не збільшували, не зменшували, тому вони такі, можливо, дещо дивні, деякі дуже маленькі, це велике, бо це, власне, було вікно житлового приміщення. Треба було, напевно, помити його, але, ну, воно відкривається зсередини, створює дуже багато світла. Це фактично єдине джерело освітлення, крім електричного штучного. І Таке. Не знаю, що би ти ще додав.
Про шибки.
Про шибки. Про шибки розповідати не будемо, але є один важливий момент, який ми забули обговорити під час огляду. Отже, після встановлення вікон ми вирівняли відкоси віконних коробок і зробили підвіконня. Щоб приховати камені, які ми домуровували в процесі, ми вирішили зробити обводку довкола усіх пройм, тобто вікон і дверей. Таким чином, візуально відкритими залишились тільки оригінально викладені камені. Обводку ми пофарбували в світлий колір, щоб підкреслити контраст між природним оригінальним каменем і сучасною штукатуркою ще більше. На фото можете побачити вигляд кам'яниці до відкосів та після.
Ще всім було цікаво в коментарях, яка ж підлога, невже дерев'яна? Ні, не дерев'яна. У нас тут заливна промислова підлога, полірований бетон. Бо тут, знову ж таки, не житлове приміщення. Всі ці підлоги мають ухил до центрального каналізаційного отвору. Каналізація в цьому будинку розділена, тобто промислова каналізація і побутова каналізація йдуть абсолютно різними каналами назовні, мають свої ревізійні люки. Ми не скажемо, для чого це. Чекай, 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 щось не є. О, є.
Є? А ще я хочу похвалитися цією прекрасною, як це сказати, напевно, органайзер для інструментів, скажімо так. Я його змайструвала сама, і тепер я можу впевнено підходити сюди і готуватися до робіт <laughs> земляних і не тільки. Друзі, на цьому все. Ми сподіваємося, що вам було цікаво. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, пишіть в коментарях і, можливо, ми зробимо ще якесь одне додаткове відео. Дякуємо вам взагалі за інтерес до нашого сорочого гнізда. Воно нас дуже зігріває і мотивує працювати далі.
Мотивує. Покажу вам город. Можливо.
Та, якщо хочете, покажемо вам город і сад. Все, гарного вечора.
Па-па.
Па-па!
Добрий звук, ну, ліпший. З цією штукою треба обов'язково знімати. Ну, так без неї взагалі. Воно скрипить, кожний порух вітру чути в мікрофоні. І суперчутливий мікрофон. Знаєш, ти не встигаєш вдихнути, як то вже чути в мікрофон.
Хочете їсти? Ходи. Ходи. На.
І тобі ходи. Ходи, бро. На. На. Зараза, ти з'їв той кусок, який бровкові, мабуть.
Так, я перший взяв.